Добрий день хлопчикам, музичні вітання дівчаткам. Ми продовжуємо з вами музичні зустрічі. І з кожної зустрічі ви дізнаєтесь щось нове та цікаве. Красуня весна приготувала для нас багато сюрпризів, цікаві пісні, руханки, веселі гаївки та веснянки. А ще ми вшановуємо пам'ять найвидатнішого українського поета та художника Тараса Шевченка, твори якого відомі у цілому світі. Отже, розпочинаємо ми наше заняття з музичного привітання.
Привітаймося скоріше, раз, два, три, буде сонце яскравіше, раз, два, три, будуть діти щасливіші, раз, два, три, і заняття веселіше, раз, два, три. Країна музики запрошує всіх нас, вже настав заняття час.
Веснянка – це стародавня обрядова пісня, яку співають українці з наближенням весни та початком роботи в полі на городі. У веснянках радіють сонечку, теплу, вітають пташок та прославляють прихід весни.
Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весну дожидали. А вже весна, весна скресла, що ж ти нам та й принесла? Принесла вам дрібну росу і дівочу ясну красу. Дівочая краса, краса, як весняная дрібна роса, на Дунаю прана, прана, а у меду полокана.
Ой ти, весна красна, зелень, зелень рястом, ой ти, весна пишна, квіточками вишні, принесла нам літечко, що вродила житечка, озима пшениця і всяка пашниця. Вийди, вийди, Іванку, заспівай нам веснянку, зимували, не співали, весни дожидали. Ой ти, весно, наша весно, а що ж ти нам та й принесла? Зеленую травиченьку і зіллячко запашненьке.
Навесні, коли тануть сніги і на рясті просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина-дитина, ніби засміялась дівчина-дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти, з біленької хати вийшла погуляти. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає, козак молоденький, цілує, вітає. Як діточок двоє під тую калину Прийшли, посідали і поцілувались. Прийшли, посідали і поцілувались.
Ну а зараз весела руханка.
Сірі, сірі котики, сірі, наче дим. Посідали котики у рядок один. Розпушились котики, вже їм не до сну. Виглядають котики із кущів весну. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Пахнуть, пахнуть котики теплим вітерцем. Пахнуть, пахнуть котики ніжним деревцем. Пахнуть, пахнуть котики світлом і добром. Пахнуть, пахнуть котики маминим теплом. Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Няв! Мур! Котики, котики, хто вас так назвав? Може, кому, котики, ви сказали няв? Може, кому, котики, ви сказали мур? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув? Ну, признайтесь, котики, хто коли це чув?
Молодці, малята, все у вас гарно виходить. А я прощаюся з вами. Всього вам найкращого. До наступної зустрічі!